Отримана наш, нами інформація е, говорить про те, що Путін дав вказівку своїм спецслужбам здійснити заходи щодо ліквідації ватажків російських терористичних угрупувань, зокрема Ігоря Безлера, відомого як Бєс, е, е, Ігоря Стрілкова, відомого як Стрілок, та Болотова, голову терористичної організації Л Н Р. Справа в тому, що ці люди є безпосередні учасники і співорганізаторів злочинів проти людства, зокрема і останнього жахливого за своєю суттю терористичного акту, що стався в небі над Торезом. Оскільки є беззаперечні докази, що цей злочин скоювався безпосередньо бойовиками, що, що керувалися російськими спеціалістами П В О, Путін прекрасно усвідомлює, що для нього це пряма загроза. Тобто вони є свідками його безпосередньої участі у міжнародному теракті. Тому з огляду на це він дав вказівку ліквідувати цих бандитів. Я вже повідомляв, що ці заходи можуть бути здійснені кількома шляхами, зокрема спецгрупами Ф С Б або груп, які будуть направлені для виконання цієї задачі, або ж вербуванням виконавців з близького оточення самих ватажків терористичних угрупувань. Стосовно вашого запитання, я б дуже волів, щоб українська сторона упередила Путіна і або заарештувала, або наші військові і наші спецпідрозділи знищили цих нелюдів і цих покидьків. Тому я думаю, що найближчим часом ми все почуємо і побачимо. І щодня ми бачимо все більше і більше доказів злочинної і відвертої, відкритої присутності російських військових, російських військових, навіть представників російських військових підрозділів на території України. Зокрема, вилучається багато зброї, вибухівки, вилучаються новітня зброя, артилерійська і таке, і так далі. Я переконаний в тому, власне, ми переконані в тому, що наша молода країна обов'язково накладе, докладе всіх зусиль для того, щоб всі ті особи, які сьогодні Всією міжнародною спільнотою фактично визначені як терористи номер один. Я маю на увазі і президента Російської Федерації Путіна, і міністра оборони Шойгу, і керівників їхніх спецслужб, Генерального штабу, а також тих, хто бере безпосередню участь у тих а, жахливих подіях. До речі, тут важливо, важко не згадати також керівників терористичних засобів масової інформації, тих, які протягом довгого часу за спеціальними технологіями з середини двохтисячних років, використовуючи ен ел пі, використовуючи інші засоби кодування та зомбування власного населення, використовуючи задля цих речей, в тому числі і Російську православну церкву, яку очолює агент ка ге бе Гундяєв, якого ми знаємо як патріарха Кирила, які здійснюють все для того, щоб люди, прості громадяни Росії, були фактично позбавлені адекватно оцінювати навколишню ситуацію. Це фактично злочин проти людства, оскільки це по факту втручання в психіку кожної людини. І це сьогодні об'єктивна інформація, яка, я думаю, не потребує доведення. Це вже аксіома. І, звичайно, я переконаний в тому, що це роззомбування і декодування російського народу дуже скоро відбудеться. Вони рано чи пізно будуть надані міжнародним судам, представлені перед Гаагою, якщо до того часу їх не знищить сам український народ або їхні приспішники, які зрозуміють, що кінець правлінню диктатурі і тоталітаризму настав.
Добрий день, шановна прокуратура. Годі вже спати, пора на людей працювати, якщо ви знаєте, що таке люди. Тому, будь ласка, вийдіть до людей і будемо з вами розмовляти. Шановна прокуратура, ви мене чуєте чи ні? Вийдіть, будь ласка, до громади, яка приїхала з міста Вишневого на тему «Незаконна забудова в місті Вишневому на п'ять і шість гектарів землі». Та також з міста Крюковщина, де знаходиться рядышком біля міста Вишневого. Ау, ви мене чуєте чи ні?
Ну також і Київ. Розумієте, тут дуже багатько людей сьогодні зібралися. Підійдіть, будь ласка, до людей. Пане шановний Генеральний прокуратор.
Зараз, зараз, я зараз, зараз. Я зрозуміла, як ваше, я, А, труба, все, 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 я все
У мене до вас вопрос. У мене до вас вопрос. У вас людина, яка у мене забрала квартиру, да?
Не кричіть поки що. Почуйте, почуйте мене, почуйте, почуйте, почуйте мене.
У мене людина, яка забрала мебель. У мене де людина, я вам, ні, я чую вас.
Я з вами, ми з вами, не кричіть.
Скрипка, який сидить в Генеральній прокуратурі, чого він там сидить?
Ми з вами, ми з вами завжди знаходимо спільну мову.
Пшонка сидить, криса, яка тринадцять год п'є кров, Фастові, другий Дмитрунь в Київській прокуратурі.
І я, і я як тільки зможу, вам,
Ну ви ж умна людина, ви скільки зі мною граєтеся?
я, ж, я ні з ким не граюсь.
тринадцять год ви граєтеся. Може, хватить?
Давайте, давайте.
Тут е, на сьогодні, окрім е, обласних е, незаконних забудов, зібрались люди, люди е, спеціально повідомити про забудови е, людини, яку називали в народі карман Пшонки. Е, І ми сподіваємося, що Єрема не перейняв традиції і разом з цим е, там е, перерахування на закордонні рахунки грошей за кришування незаконних забудов. Бо е, тут, знаєте, якщо ви чули, такий є Войцехівський, і, о, який був обслуговуючим карманом сім'ї, обслуговуючим карманом Пшонки. Так от, от тут зараз е, з п'яти е, точок незаконних забудов саме цього забудовника. Це Жилянська, це Степана Руданського, це Феодосійська, це е, Вільшанська, Печерський бастіон вони намагаються побудувати на місці, де Київрада дала статус скверу і де програні три суди – господарський, апеляційний господарський і вищий господарський. І після цього нахабний забудовник виводить туди сімдесят тітушек, і коли їм дають належну відповідь, він іде на радіо і посилає своїх менеджерів на радіо, на телебачення, платить п'ятому каналу, щоб ті, від, щоб ті відзняли сюжет, що мешканці є, є рейдерами там, де є сквер, там, де є рішення ради сквер, де вони вийшли захистити свій майбутній сквер, бо там знищили, там зрізали е, ґрунт, там знищили дерева, до якої постійно скаржаться, не приймає жодних рішень. Тому ми сподіваємося, що пан Єрема зараз вийде, або хоча б його заступник, і пояснить нам, коли будуть прийняті вжиті належні заходи, коли буде так, що якщо якісь там приїжджають тітушки, приїздять і кажуть, що вони самооборона Майдана, але я не бачу на цьому фото там знайомих облич, що були на Майдані. Або приїжджають і представляються батальйоном Азов.
З приводу забудов такого пана Войцеховського.
А саме він здійснює будівництво по вулиці Жилянській, сто вісімнадцять, сто двадцять Б, сто двадцять Б, по вулиці Руданського, дев'ять А, три А, вулиця Новоукраїнська, двадцять чотири А, Українська, шість, Вільшанська, два, Підвисоцького, шістнадцять, Сошенка, тридцять три, Драйзера, сорок, Корнієнка, три, дріб п'ять, Світла, три, Закревського, сорок два А, Стратегічне шосе, п'ятдесят три, Кіровоградська, сімдесят, Ракитна, двадцять чотири, перетин проспекта Правди та Радянської України, Строкача, дев'ять, Жабаєва, сім Г, сім Д, двадцять два, Харківське шосе, сімнадцять А, дев'ятнадцять, Ярослава Гашека, двадцять, двадцять два, двадцять сім. Вимоги завжди є підставними, оскільки збираються на ці протестні мітинги люди не один, не два, не три, а це десятки і сотні людей, які виходять, щоб відстояти свої дитячі майданчики, які варварським шляхом забудовуються забудовниками, які відбираються у них. Бо люди думають про те, де вони будуть жити в майбутньому, де будуть гуляти їх діти і онуки. Хочу сказати, що через небажання генерального прокурора розбиратися з, е, з цими денежними мішками, які займаються лише тим, що передають новим корумпованим чиновникам хабарі за те, щоб ті закривали очі на їх незаконні дії, призводить до того, що людей знову б'ють.
Мене звати Валерій Григорович, я правозахисник громадської організації об'єднання Богдана Хмельницького. Кожного місяця після подій Майдану ми приходимо до Генеральної прокуратури. Кожний місяць двадцять п'яте число. Нагадуємо про те, що ті справи, які залишились від тих, кого, кого погнали поганою мітлою, досі потребують негайного втручання та перегляду. Ні Махніцький, ні Ярема, на жаль, не дали нам зрозуміти, яку позицію ви на сьогодні в новій українській державі займаєте. Рука руку миє, ллються материнські сльози і кров людська. А ви досі продовжуєте покривати свавілля та корупцію, побиття правоохоронних органів, вибиття показів та доказів. Скільки це буде продовжувати? Ми вимагаємо законності та порядку.
Навіщо це, цей цирк робити? Для чого, якщо ми опять же ж наступного місяцю прийдемо? Ми розуміємо свою громадську позицію, і ми знаємо чітко, відверто, бо ми займаємося цим вже багато років, не два-три місяці тому.
П'ять років назад особисто я почав займатися. І навіть того закону, який був прийнятий на фоні революції про повернення довіри і поваги до суддів, громади також нема. Судді як судили, так і судять по вказівках, по зацікавленості. Прокуратура як прикривала слідчих, які б'ють і фальсифікують, фальсифікують, так і прикриває. А міліція як не працювала на користь людей, так і не працює. І вже сьогодні потрібно дбати про те, щоб завтра з тобою не склалися обставини, за яких будуть страждати рідні і близькі. Не сьогодні не, не потрібно бути преступником, щоб сидіти за ґратами. Просто не в той час, не в тому місці пройшов і все, хтось поклав на тебе глаз або побачив тобі істочник заробітку. Слідчий знає, як це робиться, опера б'ють три дні, дуже багато засобів, які вони застосовують. А потім прокуратура несе шиту білими нитками справу до суду, де суддя не бере до уваги реальні докази, не дає можливості в ході судового розслідування ці докази реалізувати і об'єктивне рішення прийняти. Просто виносять рішення, яке йому інтересно. Бо і він суддя, видите ли, він так захотів. І ми також на сьогодні маємо там війну, а тут безлад. Той, який громада погнала попередню владу, громада виборола право на гідне життя в рідній державі, правовій державі. І наші вимоги тільки ті, хто присягнувся, кому громада дала право вершити правосуддя або здійснювати заходи в межах закону, надавати, реагувати на наші заяви, цим всім правом наділила їх громада. А вони, ми опять же ж переконуємося в тому, що так же ж, як і раніше, і сьогодні, які на це вказують, немає об'єктивного розгляду. Ми згідно процедури, згідно закону дотримуємося, передаємо звернення, у нас є п'ятнадцять днів на те, щоб отримати відповідь. А ми знаємо вже сценарій, якщо воно попадає на іншу прокуратуру, з іншої на іншу, а потім попадає на слідчого, на якого ж і скаржимось. Як там може бути об'єктивна відповідь? Як там може бути розслідування? Він же ж сам себе не накаже. А щоб виправдати людину, це ж із цієї цепочки треба прибрати своїх пчолок, які мед несуть в улій. Хоча сама головна пчела вже полетіла, ну, але схема її лишилась.
Уголовное производство по поводу того, что в октябре две тысячи двенадцатого года я вышла сюда с плакатом о том, что Пшонка не ведет прием. И меня по указанию Пшонки схватили, избили, вызвали спецбригаду и поместили в психушку. И на следующее утро только избитую с синяками, с гематомами выписали.
Э, Было внесено только в Харькове уголовное производство, однако исчезли все документы первичные из этого уголовного производства. Оно сейчас тоже в прокуратуре города Киева, оно не расследуется. Я, я ему объяснила, что вот есть уголовное производство по поводу нанесения мне телесных повреждений работниками спецбригады больницы, которые меня душили, завязывали простыней голову, ложились на меня, устраивали всякие пытки, я потеряла сознание. А после этого были внесены сведения в Е Р Д Р, однако затем убрано все, что касается спецбригады и что касается этой психиатрической больницы. И оставили, якобы все это делали работники Печерского эр у. А работники Печерского эр у не все это делали. Они меня здесь схватили в патрульную машину, держали полтора часа по Московской тридцать, а потом составили ложный рапорт, якобы я себя хотела сжечь, чего не было на самом деле. И отправили, да, и вызвали спецбригаду, которая мне и наносила все телесные повреждения. Однако эти действия спецбригады и больницы укрываются. Прокуратура города Киева, она укрывает преступления Пшонки и его подельников. Пшонка давал указания помещать людей в психиатрическую больницу, тех, которые выходят с акциями к Генеральной прокуратуре, к администрации президента. Понимаете? Вот. Соцкий, это э, начальник отдела общественной безопасности Печерского эр у. Значит, он организовывал все вот эти действия. Хватали людей, били. Значит, Соцкий мне лично нанес телесные повреждения. Еще одна женщина вот здесь сидит в приемной, Морина. Ей Соцкий нанес телесные повреждения средней тяжести. Он продолжает работать на своем месте. Его никто не отстранил от работы. Хотя должно проводиться расследование, и он должен быть отстранен от работы. Вот поэтому я пишу, что э, Генеральная прокуратура, куда я неоднократно обращалась, крышует, крышует прокуратуру города Киева, понимаете? Крышует, прикрывает, а прокуратура города Киева укрывает преступления Пшонки и его подельников. Вот сегодня я вроде бы вышел и сказал, что по десять минут якобы каждому дадут на приеме. Но будет, состоится ли этот прием, я не знаю. Я подготовила все документы, чтобы показать, что происходит в прокуратуре города Киева. Понимаете, как преступления не расследуются. Да, и посмотрите, начальник отдела здесь есть Чухрай, он был при Пшонке, да?
Ну.
Дальше есть э, начальник управления Дисак, она была при Пшонке. Что делали эти Чухрай и Дисак? Вот в, в октябре две тысячи тринадцатого года вот меня избили и поместили э, туда в октябре две тысячи двенадцатого года. А в тринадцатом году женщина Юрашка, бабушка из Полтавы, у нее э, квартиру отбирали. Она пришла, стала с плакатом, что она голодует. Ее Дисак пригласила к себе в приемную, говорит, мы ваши вопросы порешаем. А в это время вызвала спецбригаду, и эту Юрашку отвезли, в три, это октябрь тринадцатого уже года, отвезли туда же в психиатрическую больницу. Но ей повезло, ее не положили. Почему? Потому что э, в марте тринадцатого года я обратилась к уполномоченному по правам человека о том, что вот такое произошло. Уполномоченный проводила проверку, и эта больница стала уже более осторожно людей помещать. Тем не менее, вот эти вот Дисак и Чухрай, они продолжают работать, они не понесли никаких наказаний, понимаете? То есть проку- генеральный прокурор сменился. А что сменилось в, в органах прокуратуры? Ничего не сменилось в органах прокуратуры, понимаете? А должно меняться кардинально. Вот Сейчас я заходила в э, комнату приема граждан и спрашивала, сколько человек записано на прием. Мне сказали, записано семь человек. Я говорю, а я записана? Я подавала две недели назад заявление. Нет, вам же не было уведомления. Я говорю, мне взяли, но я подавала и в июне, я и в мае подавала. двадцать седьмого июня Ярема провел тайный прием. Представляете? двадцать шестого числа я приходила, подавала заявление. Мне сказали, приема двадцать седьмого не будет. Это была пятница четвёртая, да? двадцать седьмого сюда люди приходили, тут были акции. Им сказали, приема не будет. А в три часа дня Ярема начал прием. Оказывается, в четверг вот этот Чухрай обзванивал по списочку избранных.